Привіт! Ти на каналі Life is not at home. Мене звуть Тетяна. Тут я ділюсь шматочками життя за кордоном, сім'єю, побутом, маленькими подорожами і рецептами, які дарують затишок. Сьогодні я хочу показати свій ранок, <laughs> ланчбокс для найменшої дитини, старші вже самостійні, самі з цим справляються, ліниві чебуреки і день, який починається з ароматної кави, а також зборів на дві роботи. Так, тобі не почулось, маю поки дві роботи. Тому сідай, будь ласка, позручніше, і ми будемо починати. Це мій перший влог такого типу буде, і якщо тобі такі влоги будуть на наступне цікаві, пиши коментарі, не знаю, став лайки і обов'язково підписуйся та став вподобайки. Добре, не спала більше. Ти що, більше не спала?
Всем пішов спати. Виспала вчора.
Та ти що?
Та ти що? Баба в комнаті спить?
Ні, в залі. Бутерброди не забудь. Як же ж можна так ходити на роботу, коли ніч? Дощик трохи крапає. Якось так.
Trick or treat. О! А можно одну, мам? Мы ж пришли до тебе.
Нет, Любава.
Да, беріть. Це дуже простий рецепт, з ним справиться люба, я думаю, домогосподарка, мама, <laughs> коли немає часу довго готувати, щось виготовлювати, то такі саме рецепти, як знахідка для нас.
Тому беремо просто цибулю, просто звичайний фарш, який любите, та тортіллі або лаваш. Цибулю нарізаємо або перемелюємо в м'ясорубці, як взагалі вам зручно. Змішуємо з фаршем, солимо, перчимо, додаємо ваші улюблені спеції, можливо, туди додати ще зелені якоїсь можна, ну, хто як любить просто. Нічого складного в цьому рецепті взагалі немає. Беремо, викладаємо фарш, ось так на одну частину лаваша або тортілі, розмазуємо його як по маслу, <laughs> і потім ми його загорнемо. Одну половину, там, де немає фаршу, я змазую просто водою, а можна жовтком для кращого сцеплення, скріплення. <laughs> І ось так вилкою, як звичайно, в біляшах ми робимо, скріплюємо. Потім просто на сковорідку, олії і все. Їх можна розігрівати, вони смачні на другий день. Ну, якби, бо в мене <laughs> закінчились вони, здається, в перший день, ці біляші. Ранок суботи, і що так, мені потрібно їхати на другу роботу, яка знаходиться в місті поряд. Ось, і на ранок прям такий приморозок добрячий в нас вийшов. Все було в інію такому, і дорога дуже слизька була. Ми їхали дуже обережно, але ж то як гарно. Які взагалі краєвиди дуже гарні в Норвегії. Я дуже, дуже їх обожнюю і взагалі я б, мабуть, милувалася, їздила по всій Норвегії кожного дня. Але, на жаль, <laughs> так не можу поки. Сподіваюсь на це, що зможу колись просто подорожувати, і це буде моєю роботою такою. І показувати всім людям краєвиди не лише Норвегії, а й інших стран, країн. Тому ось так от, а поки це Норвегія, поки це наша місцевість. І якось так дуже-дуже гарно взагалі. Просто хочу, щоб ви теж насолодилися цими краєвидами.
На роботі вже зустрічаю Новий рік мене. Прикольно. Welcome. Beauty salon. Ось така красота. Дівчата вже прикрасили. Там ще осінь трохи. А тут ми роззуваємося. Перевзулись. Так, заходимо. Це ось так виглядає кабінет. Там вон такий вид з вікна. Суперовий. Дякую, що провели ці декілька днів разом зі мною. Якщо вам сподобався такий затишний формат <laughs> мого відео, підтримайте лайком і підпискою. Побачимось у наступному влозі, там буде ще більше тепла та родинна обстановка <laughs> і трохи натхнення. Тому дякую, що ви були поруч. До нових зустрічей на Life is Not at Home.